Мисюк Андрій Петрович народився 12 грудня 1987 року в Чернівцях. У 1994 році на прохання дідуся Миколи Миколайовича та бабусі Софії Михайлівни Чекалюків, які працювали вчителями, пішов до першого класу Горішньозалучанської школи. Згодом продовжив навчання у гімназії номер 1 міста Чернівці. Проте усі шкільні канікули проводив у Горішньому Залуччі. Пізніше здобував освіту у Буковинському, Західноукраїнському університетах та Львівському регіональному інституті державного управління за спеціальностями правознавство та державне управління. Трудову діяльність розпочав у Чернівецькому обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Працював інженером електрозв'язку «Укртелеком», інженером-технологом «Сігма» та інших підприємств. У зв'язку з необхідністю догляду за хворою бабусею зареєструвався у Горішньому Залуччі, звідки в перші дні широкомасштабної війни був призваний до Національної гвардії України. На війні Андрій Мисюк в умовах постійних артилерійських обстрілів надавав пораненим побратимам першу допомогу. Одного разу воїн виявив приховане пересування окупантів, повідомив командира та почав стріляти. Тоді ворог відступив через значні втрати. Завдяки таким діям Андрія Мисюка вдалося врятувати не одне життя військовослужбовців. Загинув Андрій 7 березня 2023 року на Луганщині під Кремінною. Похований на алеї почесних поховань центрального кладовища міста Чернівці. Без батька залишилося троє малолітніх дітей – 12-річний син Андрій, 5-річний син Максим та однорічна донечка Вікторія. Андрій дуже любив життя, був справжнім патріотом і великим оптимістом. Він свято вірив у нашу перемогу. Андрій Мисюк нагороджений орденом за мужність третього ступеню та медаллю на славу Чернівців посмертно. Медаль вручив міський голова Чернівецької міської ради Клічук Роман Васильович 29 серпня 2023 року на День пам'яті захисників. Орден вручав голова Чернівецької обласної військової адміністрації Запаренюк Руслан Васильович 4 січня 2024 року. В Івано-Франківську відкрита стела загиблим нацгвардійцям, де на діодовому екрані висвітлюється фотографія Андрія Мисюка. Схиляємося перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Кажуть, все забувається з часом у безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.